Питання, що осколкове поранення середньої третини лівої гомілки з масивною кровотечею та закритий перелом нижньої третини правого передпліччя. Ну, у нас знаходиться на даному етапі поранений від мінометного обстрілу. Потім у нас місце це буде е, е, поранення середньої третини лівої гомілки. Це у нас буде ось ось середина, це буде нижня, де в коліно під верх, це буде верхня, у нас середина. Ну, поранення у нас тут проходять як і артерії, вени, капіляри, судини. Е, можна в, можливо, в тактичних діях е, надавати медичну допомогу. Ми кровотечу можемо бачити візуально, можемо і не бачити. Якщо ми кровотечу бачимо е, візуально, також можна надавати першу медичну, домедичну допомогу в умовах бойових дій під е, шквальним вогнем. Я тут не знаю, як вам розповісти. Може бути і, і так, і так. Може бути кровотеча як знизу на гомілці, де можна прозводити, якщо і зверху на середині гомілки. Ну, якщо що саме перше, якщо там підповзли до пораненого воїна нашого, е, зупинити кровотечу масивну, ми повинні примінити турнікет. Але щоб бачити, якщо ми не бачимо, ми перше, що робимо на е, кровотечу. Там допомога е, немедичного працівника. Вилетіло з голови. В парамедика у нас є турнікет. Якщо турнікета нема, комусь надавали медичну допомогу, в кожного військовослужбовця є е, медична сумка. Якщо е, військовослужбовці з одного підрозділу, е, то грамотний командир, він завжди каже, якщо щоб в умовах бойових дій, якщо там іде, йдуть в розвідку чи можуть бути поранені, щоб там в лівому кармані був там турнікет, в правому був, був там е, кровоспинний бинт для тампування. Це для чого? Тому що може бути умова надаватися вночі під шквальним вогнем або задимлення, щоб ніде довго сумки не шукати. Наш алгоритм дії. Кровотеча зверху. Ми її не бачимо. Ми удіваємо турнікет. Якщо ми не бачимо, якщо ми кровотечу бачимо, ми е, Накладаємо турнікет вище, вище рани на п'ять-вісім сантиметрів. Якщо ми кровотечу візуально не бачимо, пальпаційно ми її прощупали, бачите, де саме більше витік кровотечі по на руки, ми турнікет налажуємо якомога вище, якомога вище і фіксуємо на постраждалому, на пораненому бійцю. Потім таймерну стрічку відкриваємо і закруткою закручуємо до тих пір, поки не зупиниться кровотеча. Або ми сферичний пульс прощупуємо е, на нозі пульс. Якщо кровотеча зупинилася, ми зафіксували та проділи в S-обратний турнікетну стрічку і таймерною стрічкою ми зафіксували, записали, коли була надана допомога, якщо це можливо. Потім, якщо ми візуально бачимо кровотечу, як я вже говорив, зараз я відсуню, що жінки дуже... Якщо ми бачимо візуальну кровотечу, ми налажуємо п'ять-вісім сантиметрів зверху турнікет поранення, рану на, е, на рану накладаємо пов'язку. Ну, є ізраїль, ізраїльські бандажі, на жаль, у мене такого немає, ізраїльського бандажа. Турнікет тільки хлопці передали з зони бойових дій, тому що не було можливості. Як е, ми зупинили кровотечу, кровотеча зупинилася, як, якщо це не тампонування, зараз я розповім чуть про тампонування, якщо це ззаді литка осколком вирвало дуже глибоку рану і масивна кровотеча, що людина, якщо втратить крові більше від літра до півтори, то це може бути критично для її життя. Е, як ми накладаємо, якби була ізраїльська, ізраїльський бандаж, як показав, ну, саме просте в мене є бинт еластичний, потім е, можна більше бинт, компресуючий, е, компресуючі пов'язки є. Можна компресуючу пов'язку накласти на рану і, приподнімаючи ножку, заматуємо компресуючу пов'язку на рані.
Замотали, зафіксували бинтом, англійську шпильку в карманах, щоб в умовах бойових дій шукати ж не будь, що можна буде це все робити, лежачи під обстрілом або евакуйований постраждалий. Також може бути поранення осколкове, якщо е, військовослужбовець на, наступив на пелюстку, да, або вона здетонувала, або на протипіхотну міну, може бути рван, е, дуже велике поранення з значною кровотечею. Значить, треба робити в задній частині литки тампонування. Тампонування в нас робиться е, бинтом. Він у мене є, але я, мені треба його повернути, я його не буду розпаковувати. Як проводиться тампонування? Постраждалого, якщо це можливо, перевернули, якщо кровотеча знизу у нас і, і, і дуже масивна кровотеча. Можна? Ну, я, я покажу так на нозі. Значить, тампонування. У мене ось є, я зробив для тампонади такий макет. Як, як проводиться тампонування рани? Якщо у нас є кровоспинний бинт, то ми е, беремо його. Якщо немає, можна еластичний бинт тільки таким способом, щоб він у нас був е, витягнутий конусом, щоб можна було однією, однією рукою подавати, а другою рукою е, тампонувати рану. Що саме перше, що саме перше при наданні, е, треба, звичайно, одіти перчатки. Рукавички, да. Те, що я неправильно зробив. Завжди одягаються, якщо вони, рукавички вони є, в аптечці одягаються, щоб не занести інфекцію в рану постраждалому. І щоб самому себе обезопасити, якщо є якісь заусениці, ми не знаємо, кому ми надаємо допомогу, може людина всяка, може бути там ВІЛ інфікована, чи гепатитом перехворіла, чи ще.
Так, як производить тампонування? Теж ми бачимо візуально, накладаємо турнікет, ми бачимо п'ять-вісім сантиметрів, затягнули турнікет, закрутили закруткою, зафіксували, С-обратно провели турнікет і стрічкою, таймерною стрічкою зафіксували. Призупинили кровотечу і потім починаємо робити тампонацію. Саме перше, ми повинні що зробити? В, в, в середині рани можуть бути сторонні предмети. Надо оттуда, е, м? Звідти треба витягнути сторонні предмети, якщо вони там є осколок чи ще щось, що там попало. Потім ми однією рукою, пальцем однієї руки нащупуємо, де у нас кровотеча масивна, артерія, ми її прижимаємо. Одним, паль, одним пальцем держимо, другим пальцем ми беремо кровоспинний бинт. Якщо це можна еластичний бинт, можна другими бинтами. Якщо, ну, можна вище кінцівки перетягнути, а якщо немає у нас турнікета, або, то ми можемо ногою встаємо, пережимаємо, теж допомагаємо, щоб кровотеча зупинилася. І тампонуємо рану. Ми тампонуємо рану однією рукою подаємо, пальцем тампонуємо. І отакими ось методом тампонуємо рану. Можна методи, якщо це бинт простий, медичний, можна на пальчик узлом наматувати, подавати і, і туди. Можна, можна таким чином. Саме головне, щоб однією рукою подавати, а однією рукою тампонувати. Коли ми вже дійшли, закінчився бинт, там, затампонували повністю рану, ми зверху обкручуємо рану і прижимаємо. Держимо три-п'ять хвилин. Якщо це бинт для тампонади, в цьому бинту є е, вещество,
Рідина.
там суміш, яка що зупиняє кровотечу. три-п'ять хвилин. Ми держимо, дивимося, просек... можна попускати, Держачи три хвилинки, можна попускати турнікет. Попускаючи турнікет, ми дивимося на стискуючу пов'язку, те, що, те, що ми затампонували. Якщо кров не виступає, то ми тоді в подальшому случаї теж налажуємо на рану, щоб було вам видно. Турнікет ми послабили. Можливі будуть такі випадки, що е, можна навіть без турнікета, якщо не дуже, е, можна накладати і дві пов'язки. Один турнікет, якщо другого турнікета немає, можна, можна накласти кровоспинний жгут далі, щоб повністю зупинити кровотечу. Потім кровотеча зупинена, ми подивилися три-п'ять хвилин. Якщо ми тампонуємо якимись підручними засобами, простим стерильним бинтом, е, якимись підручними способами, засобами, то треба держати до десяти хвилин, держати рану. І попускаючи, ми дивимося, якщо кров не виступає, значить у нас тампонада все добре е, вийшло, і ми починаємо бинтом, ну, нема як, чуть-чуть обматувати те, що ми затампонували, і закриваємо наше поранення. Ну, от такі є методи, такі є засоби зупинки кровотечі в умовах бойових дій при пораненнях військового службовця. Так, наступне, значить, у нас травма, підніміться, пожалуйста. У нас, е, у нас перелом. Так, а ну видно? Руку, руку, щоб було видно. Журіана. Ні, ні, отак, о, отак. У нас перелом е, правої, зараз, не, та що ж таке? Правого. Закритий перелом нижньої третини правого предпліччя. Нижня третина правого предпліччя, це ось у нас предпліччя є, верхня, середня, нижня. Це в нас в районі кисті, чуть-чуть ближе до локтя. Якими засобами можна? Можна приложити, наложити шину Крамера.
Руку ми ложимо. Я так ось, щоб, щоб, назад, назад. Руку, щоб разом із пальцями ложимо на шину Крамера і також еластичним бинтом, починаючи фіксувати там, де у нас перелом, ми починаємо заматувати, накладати пов'язку. Да. Наклавши пов'язку, ми її фіксуємо, і ми повинні, повинні ми саме передпліччя, да, зафіксувати через шию. Ну, є бандаж, але в умовах бойових дій його може не бути. Ми беремо е, бинт, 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 де бинт? Ми,
Ножничку.
ми беремо простий бинт і перев'язуючи, підв'язуємо, підв'язуємо, щоб рука була зафіксована. Може, не казав, що.
Ні, давай, давай ножничком одрізай.
Отаким, отаким методом. Потім ще один є метод. Якщо у нас немає шини Крамера, а її може і, і не бути в, в такому випадку, це ми е, різними підручними засобами. Так, підручні засоби, ну, я приготовив шини такі коротенькі. Значить, шини ми кладемо за одну за лікоть до кінців пальців. Тут внутрішня шина йде під лікоть. І, ну, вона чуть-чуть у мене, а ну покажи, що я видно, чуть, у мене чуть длінша вона. І таким шини налажуються не отак ні в якому разі, а отак налажується е, внутрішньою долоню, що було до живота. І також ми перематуємо, де у нас починається пов'язочку накладаємо. Таким фіксуємо, щоб пов'язка була у постраждалого зафіксована, зав'язуємо, щоб, щоб, ну, щоб рука не двигалась, прижата до живота, до грудей.